Доброго дня, дітки! Подивіться, якийсь пакунок. Швидко пакунок відкриваємо, вміст пакунка розглядаємо. Чи знайома нам ця книга? Книгу разом розглядаємо, знання з книги здобуваємо. Що намальовано в цій книзі? Чи всі малюнки нам відомі? Сонце, місяць, зорі. Ці картинки нам знайомі. Дивну кулю в книжці маємо, разом її розглядаємо. Що зображено? Це наш Всесвіт. Сонце, планети, зорі та ракета. Зображені вони маленькими, а справді вони дуже великі. Нашу планету, Землю, оточує нескінченний простір. Це космос. Пропоную сьогодні зобразити космос із пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, дві дощечки для пластиліну, серветочка, стека та плівка для ламінування. Розкриємо плівку, покладемо всередину дощечку одну і другу. Ось так. Тема наша сьогодні космос. Сонечко, яке зігріває нас промінчиками. Ось так зробимо його. Перша планета, сама найближча до сонечка, Меркурій. Ось така. Потім Венера і наша Земля, Марс та Юпітер. Після Юпітеру Сатурн – одна єдина планета, що має навколо себе кільця. Ось так. Дві останні планети – Уран і Нептун. Зробили ми зірочки та зробимо комету. Ось так. І зробимо ракету, що летить від нашої Землі в далекий космос. Ось так. Накриваємо все зверху плівочкою та притискаємо ручками. Розігріваємо і дуже-дуже щільно притискаємо. Отак притиснемо кожну планету пальчиком. Подивіться, яка чудова робота у нас вийшла. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!